Привіт! Чи бувало таке, що вчиш, вчиш щось, здається, вже все знаєш, а воно бере і вилітає з голови? От сьогодні ми з вами і розкриємо кілька простих, але науково доведених секретів, як вчитися по-справжньому ефективно. Розберемось, як працює наша пам'ять і як змусити її зберігати інформацію не просто до іспиту, а надовго.
О, це ж просто класика, правда? Ніч перед іспитом, кава, гори конспектів, здається, все, ти готовий. А потім проходить кілька днів і... Пш, у голові порожнеча. Ця цитата з Reddit, знаєте, б'є просто в самісіньке яблучко. Це знайомий усім цикл. Вивчив, склав, забув. І знаєте що? Це не вирок. Це проблема, яку ми сьогодні навчимося вирішувати.
А ось і наукове пояснення, чому так відбувається. Знайомтеся, це крива забування. І уявіть собі, це відкрили ще в позаминулому столітті. Німецький психолог Ерман Еббінгаус довів, що ми втрачаємо просто шалену кількість нової інформації вже в перші години та дні. І справа тут не в поганій пам'яті чи ліні. Ні-ні, це просто базова настройка нашого мозку. Але найкрутіше те, що цю криву можна, так би мовити, хакнути.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку зрозуміємо, чому ми взагалі забуваємо. Потім розберемо популярні, але, як виявиться, неефективні методи навчання. Далі найцікавіше – наука, яка реально працює. Подивимось на докази з реального життя і на десерт отримаємо готовий набір інструментів. Поїхали!
І так, перший крок. Давайте розберемося, чому наш мозок ну так любить все забувати.
Тепер переходимо до другого пункту. Вчитися треба не більше, а розумніше. І зараз ми рознесемо вщент кілька дуже популярних міфів про навчання. От погляньте на цю табличку. Тут у нас два табори. Зліва – пасивне навчання. О, це наші старі знайомі. Перечитувати конспекти знову і знову, розмальовувати все маркерами. Це створює таке приємне відчуття, ніби щось робиш, правда? Але по факту це як дивитись, як хтось інший тренується в залі. Користі мало. А справа – активне навчання. Це вже справжнє тренування для мозку. Спробувати самому щось пригадати, пояснити комусь – це вимагає зусиль. Але саме ці зусилля, оцей скрип в голові, і будують ті самі міцні нейронні зв'язки. І це, до речі, не просто слова, це наука. У дві тисячі тринадцятому році вчені провели величезний аналіз різних технік навчання. І знаєте, що виявилось? Наші улюблені перечитування і виділення маркером опинилися в самому кінці списку за ефективністю. Просто в самому кінці. Подумайте про це. Весь той час, який йде на малювання в конспектах, можна було б використати в рази ефективніше.
Ну все, з міфами розібрались. Тепер до головного, до, так би мовити, секретної зброї. Дві техніки, які реально змінюють все. Перша техніка – активне пригадування. Що це таке? Дуже просто. Не підглядати у відповідь, а змусити себе її згадати. Уявіть, що ваш мозок – це ліс, а спогад – галявина. Коли ви просто читаєте відповідь, ви ніби дивитесь на карту. А коли ви активно пригадуєте, ви прокладаєте до цієї галявини стежку. І з кожним разом ця стежка стає все ширшою і помітнішою. Це набагато потужніше, ніж просто впізнавати знайомі слова в конспекті. Окей, а тепер друга техніка, яка працює в парі з першою. Пам'ятаєте нашого ворога – криву забування? Так от, інтервальне повторення – це наш супергерой для боротьби з нею. Суть в тому, щоб ловити інформацію саме в той момент, коли вона от-от вислизне з пам'яті. Повторили і знову закріпили. Спочатку повторювати треба часто, а потім все рідше і рідше. А ось подивіться, як це виглядає наочно. Просто ідеальна ілюстрація. Оця червона лінія, що стрімко падає вниз, це наш мозок на автопілоті. Вчив і забув. А кожна зелена гірка – це одне повторення. Бачите? Кожен раз, коли ми повторюємо, ми не просто повертаємо знання на сто відсотків, ми робимо криву забування пологішою. Інформація тримається довше і довше, поки нарешті не осяде в довготривалій пам'яті. Добре, теорія звучить круто. Але чи працює вся ця магія в реальному житті зі справжніми студентами та іспитами? Давайте подивимося на докази. Отже, історія така. Вчені з університету Лідса взяли кілька сотень студентів-першокурсників, які вивчали, на хвилиночку, фізику, не найпростіший предмет, і дали їм спеціальний інструмент для навчання, який працював якраз за принципом інтервальних повторень. А потім просто спостерігали, що буде. І ось що з цього вийшло. Увага на екран. Результати просто вражають. Ті, хто вчився по-старому, отримали в середньому шістдесят один відсоток. Ті, хто вирішив все визубрити в останню ніч, ну, трошки краще – шістдесят чотири відсотки. А от ті, хто використовував інтервальні повторення, отримали сімдесят відсотків. Ви тільки вдумайтесь, різниця майже в десять відсотків. Це ж прірва.
І самі дослідники сказали, що ця різниця – це цілий клас оцінки. Простими словами, це різниця між задовільно та добре, або між добре та відмінно. І що найважливіше, ці студенти не вчилися більше, вони просто вчилися розумніше.
Але це ще не все. Є ще один, можливо, навіть більш вражаючий результат. Після літніх канікул, уявляєте, після цілого літа цим студентам влаштували раптовий тест. І що ви думаєте? Ті, хто використовував інтервальні повторення, все ще пам'ятали значно-значно більше. Це доказ того, що знання не просто затримались до іспиту, а перейшли в довготривалу пам'ять. Вони залишилися з ними.
Отже, теорія є, докази є. Що далі? А далі практика. Час отримати свій особистий набір інструментів, щоб почати застосовувати все це вже сьогодні.
І почнемо з методу, для якого не потрібен навіть інтернет. Це система Лейтнера. Звучить складно, але насправді це геніально просто. Берете картки, пишете на них питання і відповіді. І кілька коробок. Все. Картки, з якими є проблеми, живуть у першій коробці і повторюються щодня. Відповіли правильно, картка переїжджає в наступну коробку, де її можна повторювати рідше. Помилилися – картка повертається назад у першу. Система сама все регулює. Просто і надійно.
Ну а якщо паперові картки – це не ваше, то, звичайно, є купа сучасних інструментів. Для тих, хто любить все налаштовувати під себе, є Anki. Це такий собі швейцарський ніж у світі карток, і він безкоштовний. Але насправді, можливо, ви вже користуєтесь цим принципом і не знаєте про це. Популярні додатки для вивчення мов, типу Duolingo чи EnglishDom, вони ж всі побудовані на цих алгоритмах інтервального повторення. Тож це працює для всього, від квантової фізики до вивчення італійської для відпустки.
Ось так. Ми з вами пройшли весь шлях від проблеми «чому я все забуваю» до конкретних науково доведених рішень. І головний висновок який? Справа не в тому, щоб вчитися більше, а в тому, щоб робити це правильно, активно пригадувати і повторювати з розумними інтервалами. І тепер, коли цей секрет ефективного навчання є у ваших руках, залишається тільки одне питання: що тепер опанувати? Яку мову, який інструмент, яку науку? Тепер можливо все.